Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про те, які машини ми в США купили, те, які привезли, те, як ми їх ремонтуємо, відновлюємо і видаємо сьогодні, до речі, двом замовникам-клієнтам автомобілі. Перша — це Mazda CX-5 Grand Tour, огляд ви на неї бачили, а другий — це Jeep Renegade 22-го року. Огляд ви на нього ще не бачили і побачите тільки на цьому відео, тому що не встигли зняти повноцінний огляд на цей автомобіль. Ну що ж, почнемо, напевно, з купівель в США. Дивіться, значить, ціни в США на аукціонах знижуються на зимовий період. В принципі, з весни вони трішечки починають підростати. Так, бажаний автомобіль завжди треба потратити там 2-3 тижні по-любому часу, щоб знайти якийсь гарний автомобіль, але при цьому можна завжди знаходити по гарній ціні автомобілі, але поки ще зима, ціни знижені. Я вам зараз наведу приклад. Останню купівлю ми взяли для нашого замовника, це Jeep Cherokee з мінімальними пошкодженнями в передній частині, з абсолютно цілою безпекою. Автомобіль по ціні 4150 доларів. Так, друзі, це дуже вигідна ціна, це не дорого за такий автомобіль, і він прибуде там при такій ставці десь в районі 11,5 без ремонту. Автомобілі такі гарні автомобілі вже зроблені на авторія, можна шукати якісний, десь приблизно біля 20-21 тисячі. Тобто залишається досить такий непоганий бюджет і зазор для того, щоб зробити автомобіль під себе якісно та ще й трішечки залишилось. Тому замовляйте, поки авто ще просіли в ціні і ціни не попіднімалися, встигніть купити для себе класну автівку. А я нагадаю, для того, щоб замовити з нами для себе авто із США, можна проживати в місті Києві, під'їхати до нас в офіс і в офісі оформити договір і почати пошук автомобіля. Або якщо ви з будь-якого міста, ми можемо робити це дистанційно. По новій пошті ми відправляємо договір, а всі оплати проводяться по банку. З цим, в принципі, проблем немає. Ну що ж, їдемо на СТО, дивимося, які у нас сьогодні машинки на видачу. Друзі, ми у нас на СТО, і зараз приїхали клієнти. Один у нас з міста Києва, це Jeep Renegade, а Mazda CX-5 це клієнт з Очакова. І ми з вами зараз подивимося на автомобілі. Люди вже з ними знайомляться, підготували документи, взяли талончики. Талончики взяли на МРЕО 8041, це вулиця Перемоги, 20.
Люди зараз оглядають свій автомобіль. Як пам'ятаєте, на огляді у нас ось літня гума залишилася з автомобіля. Зимню гуму ми, звичайно, встановили. Автомобіль повністю відхімчищений, начищений. Це у нас максимальна комплектація Grand Touring. Люди вже встигли трошечки в ньому посидіти, потупати. Ну, класно, нарядна Mazda CX-5. Я вам, в принципі, на відео про неї все більш детально вже розповів. Розповів, скільки коштує ремонт, скільки що коштує зробити. І ви маєте про те інформацію. Перейдіть на попереднє відео, якщо ви його пропустили. Зараз у нас клієнт робить налаштування в ось такому джипі Renegade Trailhawk 22-й модельний, 21-й, здається, по стіку в самій топовій нарядній комплектації. Він зараз налаштовує його для себе. І ми вирушаємо в сервісний центр МВС для їх реєстрації. Тут у нас автомобілі за такою ледовською оптикою. Це все виглядає просто шикарно. У нього величезний екран, повністю шкіряний салон, налаштування. Дуже багато налаштувань.
Да.
Ну, на жаль, я не встиг про нього огляд зняти.
Да.
От, так, далі, значить, ми їдемо в сервісний центр МВС. Зараз ставимо на облік там цей автомобіль і Мазду, і я вам про них розповім більш детальніше, верніше про Renegade, тому що він у мене не попав на огляд, ну, не встигли зняти. Буває, були затримки, були деякі нюанси. Так, друзі, Ford Edge, через який у нас загорівся дуже великий скандал. І хтось розповідав, що погана машина і так далі, і так далі. Ну, звичайно, коли я вам показав в проміжутку робіт, як автомобіль робився, і, звичайно, ще не була приварена бічна частина, щось, можливо, вас і налякало. Але на самом деле не все так страшно, як є. Значить, дивіться, у нас уже центральна стієчка з усім стоїть на автомобілі. Ми ось тут вже маємо ось такий, друзі, вигляд. І тепер дивимося, де у нас ідуть сварні точки. Дивіться, ось тут раз, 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 Толік уже почав варити, уже трошечки поприхватував. Це все провариться по точкам, а потім це все зачиститься. І потім, звичайно, пофарбується і прокладуться герметики. Дивимося, проварюється це ось всередині, внутрі по точкам, бачите, ось по підсилювачам. А тепер, друзі, дивимося, колись приїдуть підбірщики. У мене я колись продавав свою машину і на авторі я виставляв, і до мене приїжджали підбірщики. І що вони тільки не розповідали. Вони відкривали капот, навіть не заглядали туди за двигун, навіть не піднімали автомобіль на підйомнику і розказували, та тут тече голова. Вони, коротше, знаходили Того, чого по машині немає, не існує, видумували їй проблеми, а те, чого реально по машині було, я то знав, ну, звичайно, їм я це не розповідав, вони того не знаходили, не бачили. Тому, враховуючи рівень кваліфікації зараз автопідбірщиків, які зараз вилізли на ринок і підбирають всі машини, кому тільки не лінь, то 80% підбірщиків не знайдуть взагалі, який виконувався ремонт в цьому автомобілі. А ось 20, ну, дійсно професіоналів, вони є, от, але вони не працюють по низу ринку. І їх рідше замовляють, і, відповідно, от вони точно знайдуть. Значить, дивіться, у нас усі заводські точечки і все, що має бути по автомобілю, залишиться з донора. У нас в цих місцях буде тільки вторинний окрас. А якщо в місцях надрізів, де у нас стики йдуть металів, ми ще пропрацюємо оловом, і взагалі, якщо цю фарбу з цієї стійки зняти і покрити це все наново ґрунтом і фарбою, то буде битися 70 мікрон, як по заводу. А в місцях, де пропрацюємо оловом, ви нічого також не знайдете. І ніхто не розуміє, що з цим автомобілем було, що в нього мінялося. Хлопці, які люблять тикати товщиномірами, прийдуть просто пік, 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 пік і нічого не зрозуміють. От, друзі, отак ми виконуємо роботи, отак ми виконуємо ремонт для наших замовників, і ми можемо робити надзвичайно складні роботи в тому числі. І це, я вважаю, для вас дуже велика перевага, що, замовляючи авто із США з нами, якщо воно прийде з пошкодженням більшим, чим того очікував на фотографіях, чим не було видно, що там під бампером, що там ще пошкоджено, тому що його не видно ніколи, то ми можемо це зробити, а не скажемо: ой, вибачайте, друзі, нічого ми з цим зробити не можемо, уже є як є, будете їздити на кривій. Так, ну що, поїхали в МРЕО, покажу вам там Ренегейда. Друзі, знаходимося на сервісному центрі МВС, вулиця Перемоги, 20. Саме тут ми реєструємо автомобілі для наших замовників. Це найближче МРЕО до нашого СТО. Їхати буквально 5 хвилин, недалеко, і нам не тяжко супроводити вас повністю під ключ. Тобто, коли ви замовляєте з нами авто із США, ви отримуєте повний сервіс комфорту цього всього процесу. Тому що ми допомагаємо і вибираємо для вас автомобіль на аукціонах США, даємо поради, беремо для вас безкоштовний Carfax і вибираємо найкращий автомобіль у ваших параметрах, привозимо, розмитнюємо і у нас комплексно на СТО ремонтуємо. Як ми це робимо, ви бачите на окремих відео.
Я дуже багато про це розповідаю. Хто хоче детальніше познайомитись, переходьте, дивіться. Потім після відновлення ми в автомобілі запропонуємо заміну масел, фільтрів, коробці, двигунів, роздатців, редукторах, щоб машина була повністю підготовлена до експлуатації. Заміна гуми там на зимню, на літню, розвал сходження, хімчистка, поліровка, тонування. Все робимо для наших замовників, щоб їм було комфортно. І в кінці їдемо в сервісний центр МВС, реєструємо автомобіль, тобто ставимо його на облік. Ось оце мій сервіс mi2auto під ключ. Ще й на всі наші роботи даємо окремо гарантію. Гарантія один рік, якщо, не дай Бог, щось не так, все поправимо. Так, і далі давайте поговоримо про Jeep Renegade. Саме цей автомобіль ми придбали для нашого замовника на аукціоні в США і привезли, зробили повністю під ключ. Так, ця машинка коштує недешево, такі машинки дешево коштувати не можуть. Я вам зараз поясню, розповім чому. Тому що це саме останній рестайлинг після 2021 року. Цей автомобіль в комплектації Trailhawk. Але, наскільки ви знаєте, трейлхоки дуже часто бувають бідні. В нашому випадку це багатий Trailhawk. Тобто, дивіться, у нас оптика оригінальна ледовська Performance Jeep LED. Тобто цього автомобіля просто шикарне свічення фар, і в ньому вночі буде видно все. Звичайно, як у версії Trailhawk у нас крюки в передній частині, у нас наклеєчка на капот ось така червоного кольору. І, звичайно, поміточки Trail Rated, тобто цей автомобіль пройшов в Америці трасу джиповську по бездоріжжю. Ззаді у нас ось такі ліхтарики заднього ходу. Це вночі, якщо ви їздите по бездоріжжю, вони вмикаються і вам видно, коли ви їдете ззаді. Trailhawk, звичайно, наліпка тут 4х4 в такому антихромовому кольорі. І саме головне цікаве у нас в салоні. Тобто у нас сліпі зони в автомобілі, у нас безключовий вхід в автомобіль, у нас музика Kenwood, 4 склопідіймачі, повністю шкіряний салон з гравіровочкою Trailhawk, у нас електроприводи сидінь, у нас, звичайно, пробіг автомобіль 16 тисяч кілометрів, можна сказати, нова машина. У нас великий екран, тобто, знаєте, тут можуть бути такі меншенькі, це збільшений екран, звичайно, з CarPlay, Android Auto. Як бачите, тут уже навіть поміняна система мультимедіа, вона трішечки змінена і трішечки інший дизайн. Тут у нас є підігріви сидінь, підігріви керма, навігація. Це все, звичайно, присутнє в цьому автомобілі. Круїз-контроль. І саме головне, це ось така крута, класна панорама. Зараз ми її з вами також відкриємо. Ось так вона ефектно, красиво відкривається і дає враження, що ти їдеш в автомобілі і начебто перебуваєш на вулиці. Тобто ти можеш дихати свіжим повітрям, коли їдеш на ній, ти можеш просто відкрити саму панораму Ось таким чином ми скло можемо відкрити і виглядати на природі, на вулицю дихати свіжим повітрям. Ми можемо закрити саме скло, відкрити тільки шторку, у нас буде більше освітлення потрапляти в автомобіль, і ми реально отримуємо вау-ефект, коли ми ним користуємося. Взагалі в джипа Renegade існує дуже багато поціновувачів і дуже багато людей цінять ці автомобілі, цінять за їхню аутентичність і дизайн, тому що саме їхній дизайн запроваджує оцю культуру використання джипа. І коли ми подивимося в передній частині на ручку для тримання для пасажира, вона у нас в вигляді лопатки. А коли ми пройдемося по автомобілю, то оця аутентичність джипа буде нас супроводжувати всюди. Ми, звичайно, будемо бачити на лобовому склі додаткові помітки, якщо воно оригінальне, Мопар, то у нас буде ось така Willys машинка намальована. До речі, у нас двірники з зоною підігріву, двірники з підігрівом по комплектації. У нас на кожному склі буде якась поміточка якоїсь черепашки. Ну, машинка у нас затонована, зараз попробуємо з цієї сторони подивитися. Якоїсь зміючки, ось дивіться, бачите, чоловічок Єтті у нас іде. І у нас по всьому автомобілю всюди є ось такого роду помітки. Це і є аутентичність цього автомобіля, яка запровадила цілу культуру використання джипів Ренегейдів. Наприклад, в місті Києві, в Україні і взагалі по всьому світі існує дуже багато клубів, в які об'єдналися власники цих автомобілів, і періодично вони там зустрічаються для покатушок на бездоріжжі, для зустрічі під торговими центрами, для проводження часом разом. Ну погодьтесь, десь ви бачили сходку клуба Рено Мегана, щоб хлопці на Рено Меганах 1.6 приїжджали і тусувалися разом. Чи Шкоди Октавії, наприклад, чи Рено Сценіків, можливо, Фольксвагенів Тігуанів. Ні, звичайно, ви цього не бачили. Тому що то звичайні автомобілі для експлуатації там на кожен день, для звичайних рутинних подій. Коли ми говоримо про джип Renegade, і особливо в такому яркому насиченому кольорі, то це, звичайно, для людини, в якій є смак. Так, ну що, друзі, давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, і подивимося, як ми зробили ремонт і відновлення. Ми бачимо, що автомобіль був куплений в районі 9 тисяч доларів, так, і це не низька ставка на такий автомобіль, тому що цей автомобіль зараз стільки коштує в такій комплектації і по-іншому ціни ви не отримаєте. Можливо, потрібно буде почекати якісь 2-3 роки і вони трішки здешевшають, але останній рестайл Trailhawk в самій нарядній комплектації менше коштувати не буде, особливо з такими пошкодженнями. Автомобіль мав пошкодження в лівій бічній частині, ми замінили дві дверки, ми замінили внутрішню фільонку, ми це все пофарбували, зібрали, обслужили і зараз готовий продукт вже видаємо нашому клієнту В МРЕО, і він їде додому експлуатувати цей автомобіль. Зараз я пропоную вам подивитися, як ми виконали роботи і що у нас по зазорам. Значить, я вам завжди розповідаю, що потрібно дивитися зазори не тільки в місці, де робився автомобіль, тому що можна підкласти шайбочок, можна є інші хитрощі рихтовщиків, які можуть зробити так, що вам буде здаватися, що все добре. Потрібно зазори дивитися по всьому автомобілю. Так, в джипа вони, можливо, і не найкращі, але якщо вони заводські, то воно видно, що воно нерівно по заводському. Але ми бачимо, що у нас тут все рівнесенько. Я нагадаю, ця сторона у нас не робилася, робилася ліва сторона. Тут у нас все рівнесенько. Звичайно, тут у нас нічого не випадає, не відпадає, не шатається. І тепер пішли до сторони ДТП. Значить, крило, капот. Також у нас зазор на місці. Тут у нас витримано все. Тут у нас все витримано. Тут. І тут, друзі. Дверки обов'язково. Відкриваються, закриваються досить таки легко і без будь-яких проблем. Так, фарбувалася у нас також внутряночка. Давайте ми подивимось це також. Я вам показував цей автомобіль, як у нас був в камері, як він фарбувався. В сторісах, в інстаграмі ви це бачили. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться. От, бачите, немає у нас навіть на внутрішніх частинах ні грязі, ні пилі, ні мусора, нічого. Все виконано якісно, так як то має бути. Все у нас профарбовано, і клієнту ми залишили трішки краски, якщо йому треба буде підтампонити. Ну що ж, друзі, ось так ми працюємо. Ось такі автомобілі ми вибираємо, привозимо, ось так ми їх ремонтуємо. Ми працюємо з простими пошкодженнями, ми працюємо з середніми пошкодженнями, ми навіть працюємо з надскладними пошкодженнями. Ми можемо працювати з будь-якими роботами будь-якої складності, тому що у нас є спеціалісти, у нас є обладнання, у нас є досвід, і ми можемо запропонувати вам привезти і зробити класний автомобіль із США, якісно під себе. І нагадаю, що ми ще й даємо гарантію. Тобто ми даємо на виконані роботи по акту виконаних робіт гарантію. Це дуже важливо. Так, ну і маздочка CX-5 у нас знаходиться зараз припаркована ось тут. Також у нас клієнт з Очакова. Вийшла дуже красива машина. Ви детальний відеоогляд вже бачили по цьому автомобілю у нас на каналі. От, я вам про нього детально розповів, тому повторюватись не буду. У нас всі зазорчики також витримані. У нас все в ідеалі по автомобілю.
Пошкодження було в передній частині, зроблено все також дуже якісно, і для клієнта в Очаків авто підготовлене повністю під ключ. Так що, друзі, якось так. Ну що, далі я вам пропоную поїхати в малярку, подивитися, як у нас там справи. Тож я розповідаю все, як ми фарбуємо, як ми все робимо, і щоб ви бачили, які автомобілі у нас в роботі, які матеріали ми використовуємо, і подивимося, які складнощі можуть бути при тому, коли ти фарбуєш автомобіль в малярці і чому малярка це дуже і дуже важливо. Погнали! Ну і в завершення відео давайте я покажу, що у нас в малярній камері. Значить, у нас своя малярна камера, я вам вже показував. Ми повністю фарбуємо виключно якісними матеріалами і в камері. Значить, ми спеціально в себе ще поставили ось таку штуку. Це у нас підйомник, який, як бачите, виїжджає з підлоги. Тобто, коли він не потрібен, він не використовується, він в рівень підлоги і тут стоїть, виготовлюється машина. Люди з ними працюють, виготовлюють просто. А якщо треба пофарбувати що знизу, наприклад, це у нас Jeep Grand Cherokee. Ви його пам'ятаєте, він у нас перед цим підготовувався до фарбування. Так ось, в даному випадку у нас замінювалося заднє корито і відбувалися роботи по нижнім лонжеронам. Як, якщо нема такого підйомника, як його фарбувати? Що ти будеш в камері чи не в камері, з полівізатором, лягати на підлогу, лежати, задувати його? Ну як ти будеш з ним працювати? І тут дуже часто виходить неякісне фарбування, коли немає ось такої приспособи для того, щоб це все робити. Коли у нас є такий, ми про це подумали наперед і встановили такий підйомник. Тепер майстер підняв автомобіль, він прогрунтує, прокладе герметики всередині, все як має бути, а також знизу всі сварні точки, де працював майстер, зараз вони будуть виготовлені, зараз це все буде прогрунтовано, виготовлено і відповідно профарбовано. А так як авто стоїть на землі, ну як ти будеш з цим працювати? Я, наприклад, не знаю. Ось ми отак з розумом і підходимо до кожної реалізації наших проєктів для наших замовників, тому що кожен реалізовує для себе автомобіль мрії і не хоче отримувати автомобіль такий, як продається на Авторія. В цьому й смисл замовлення авто із США під себе і робити його якісно під себе, так як має бути. Щоб потім, коли ти експлуатуєш цей автомобіль в розрізі якогось часу, у тебе нічого не вивалювалось, не відпадало, не гнило, не відгнивало.
Не відпадало, не випадали радіатори на ходу, фари не переставали світити, корозія банально просто не починала з'їдати цей автомобіль. Ми це все продивлюємося, показуємо замовникам і пропонуємо зробити. Таким чином, вкладаючи кошти в свій автомобіль, а не віддаючи їх комусь, щоб хтось заробив на просто продажу, тому що зліпив його подешевше, ви отримуєте відповідну якість. І ви, відповідно, користуєтесь цією технікою і цими грошами, тому що ви їх вклали в свій автомобіль. Ну що, друзі, підходимо до завершення нашого відео до кінця. Ось у нас таким чином все відбувається. Тут у нас зберігаються бампера, які вже відфарбовані і будуть фарбуватися. Тут майстри працюють у нас з одним і ще одним автомобілем. У нас є, звичайно, стенди, на яких у нас ще відбувається сушка безпосередньо пофарбованих запчастин. Це у нас зона для виготовки, підготовки фарбування, змішування фарб. І після того, як це все підготували, куди майстер іде, правильно, в камеру ось таким чином. Це у нас спеціальна камера з спеціальним приблудою, яка тримає клімат, температуру і необхідну вологість в ній. І є, відповідно, витяжка і фільтри. Таким чином це все відбувається, фарбування, і ми досягаємо цього результату, як ви тільки що бачили на відео, як ми віддаємо замовникам автомобілі під ключ. І на це все ще й даємо, як ви зрозуміли, вже гарантію. Тобто далеко не кожен готовий давати гарантію на свою роботу, ми готові, ми даємо. Ми хочемо, щоб наші машини, наші клієнти їздили на найкращих машинах, наші машини, зроблені для наших клієнтів, приносили їм тільки задоволення. А якщо відбувся якийсь косяк, а той, хто працює, той помилки допускає, той, хто не працює, той ніколи не допускає помилок, бо він нічого й не робить. Ми готові виправляти ці помилки, якщо такі будуть, звичайно. Ну що ж, друзі, підтримайте канал лайком. До нових зустрічей, всім пока. Якщо треба класна автівка, телефонуй mi2auto, ми зробимо все під ключ.